Усім привіт! З вами RezinaExpress і наша нова рубрика «Що на полиці?». Сьогодні в нас на полиці HankookVentusPrime чотири протекторі K сто тридцять п'ять. Відносно нова модель на українському ринку, яка була представлена у дві тисячі двадцять першому році. За цей час отримала багато позитивних відгуків від наших клієнтів. Протектор Ventus Prime чотири є асиметричним. Ліва і права частина протектора мають різну структуру для забезпечення найкращого зчеплення і керованості. Водовідведення забезпечують дві продольні канавки, а також бокові блоки з покращеним дренажною системою. Завдяки цій технології Prime чотири отримали найвищу оцінку A, що зображена на євроетикетці. Також тут вказані додаткові характеристики енергоефективності B, що зменшить опір коченню і допоможуть вам зменшити витрати палива. Завдяки технології Sealant Technology та додаткових дрібних насічок виробник досяг зменшення вібрації та рівномірного розподілу шуму, що дозволить досягти показник в шістдесят дев'ять децибел. Замовляйте шини HankookVentusPrime чотири на нашому сайті RezinaExpress та підписуйтесь на наш YouTube канал.